Друзі, привіт! Зараз я вам покажу, як закинути сторіс у Facebook. Заходимо на вашу головну сторінку. А бачите, в мене тут є моя фотографія із плюсиком. Натискаємо на цей плюсик і вибираємо якусь фотографію. Ну, до прикладу, хай то буде це, згадаємо літо. І натискаємо «Доповніть історію». Тут ви можете додати, відмітити людей. Бачите, є така позначка «Отметить людей». І вибираєте людей, яких ви хочете відмітити. Далі, можна тут ще писати, от тут є текст, можете ввести якийсь текст, який вам потрібно, можете малювати, різні ефекти застосовувати. Ну, тобто, я думаю, вже із цими функціями сторіс розберетеся. Вам основне зараз навчитися, як їх взагалі закидати і як відмічати людей, щоб інші змогли також побачити вашу сторіс. Натискаємо кнопочку «Доповніть історію» і все, ваша історія публікується. Тепер показую в Інстаграм, як це робиться. Заходите на свою головну сторінку. В мене треба провести пальчиком вправо. Проводимо, знизу вибираємо так само те, що у вас є тут в галереї. Ну, візьмемо ту саму фотографію. Далі натискаємо на отакий смайлик у квадратику. Тут в нас можна позначити розташування, можна позначити людей, там, де собачка і згадка, можна позначити хештег, теж так само багато функцій в Інстаграм, сядете, розберетеся, хто ніколи таким не займався. І натискаєте кнопочку «Надіслати». Так само сторіс публікується, поширити, і вона публікується на вашій сторінці.